Кожного людину створив так, що вона має предназначення від Бога, і в чомусь вона унікальна, і її навіть невозможно замінити ніким, вона особлива, поэтому кожен сам, що хай питає у Бога, де він може пригодитися. Одні захищають фізично, другі моляться, і Господь дає, що виходять люди, навіть які в окруженні захисників просять молитися, потім Бог дає, що визволяє їх. Так само ми молилися от за визволення від е, Ірпіня, за те, щоб Господь е, беззаконників прогнав, щоб коли узнали, що таке з дітьми творилося, е, ну не творилося, а таке з дітьми, що страшно навіть думати. Поэтому ми зараз теж будемо молитися, тому що е, з те, що ми бачимо то тут, то там з Т Ц К, що, щоб не, вони не брали на себе гріх і не вбивали, і не калічили людей, м, треба проти того цього теж восстати. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе за Божий захист при вході, виході, благослови кожну людину, защити від Т Ц К, прозашем, спаси душі, е, прости гріхи і спаси всіх нас.